Ядерне роззброєння України стало першим кроком до сьогоднішньої війни, в якій гинуть сотні тисяч українців. Україна володіла третім ядерним запасом в світі, що включав наш ядерний арсенал. 176 міжконтинентальних балістичних ракет, в тому числі 130 відкопаливних сс 19 по 6 боєголовок кожна, і 46 твердопаливних сс 24 по 10 боєголовок кожна, в шахто установці. Також на озброєнні були найпотужніші в світі ракети сс 18 так звана сатана. Стратегічні бомбардувальники ту 95 МС та Ту 160, понад 1500 ядерних боєзарядів стратегічної зброї. Від 2800 до 4200 тактичних ядерних боєзарядів. Крім цього, в нас було ще близько 500 тонн збагаченого урану. Нападають тільки на слабких. Хто та для чого нас розброював і робив слабкими? Скільки коштувала наша ядерна зброя? Що Україна отримала замість ядерного запасу? Чи дає нам гарантії безпеки Будапештських моратор? Про це ми розкажемо у наступних відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.